А поезд тихо ехал на Бердичев. А поезд тихо ехал на Бердичев. А поезд тихо е, а поезд тихо ха, а поезд тихо ехал на Бердичев. А поезд тихо е, а поезд тихо ха, а поезд тихо ехал на Бердичев.
Поїзд Київ-Станіслав уночі в Попільні став. Так, ця подія відбулася саме в Попільні, ось тут, на півдні Житомирщини. А що саме там відбулося, довідається той, у кого вистачить терпіння додивитися до кінця наше відео. Так що приєднуйтесь і мандруйте з нами.
Подорож варто розпочати в Романівці Попільнянського району із родинного маєтку батьків Максима Рильського, де зараз музей. Ми там були раніше і навіть потрапили всередину. Ми більшу половину свідомого життя провели біля Голосіївського парку, де в розкішному маєтку жив Рильський, тому знаємо те, про що екскурсоводи скромно замовчують. Зокрема, не прийнято згадувати, що Рильський відбив дружину у друга зі свого села, який дозволив йому пожити у своїй квартирі. Також неможливо серед експонатів знайти і вірш з піснею про Сталіна «Починаєм день. Кращих ми не знаємо на землі пісень. Україні Сталіна, Україні рад, ми ростем, зростаємо, як зелений сад». А під цю пісню, яка щоранку звучала з радіопередавачів, які тоді називали брехунцями, прокидалися наші батьки. Так що в Романівку не заїздили, а попрямували одразу в Савинці оглядати садибу Векерів, де зараз школа. Родина Векерів нічим видатним в історії не відзначилася, та й садиба не дуже сподобалася. Звичайний будинок з колонами. Тому поїхали в Паволоч подивитися на синагогу і млин. Млин знайшли одразу, оскільки, зрозуміло, він розташований біля річки. Споруда величезна, але повністю занедбана. Шлях до синагоги, в якій зараз краєзнавчий музей, довелося запитувати у місцевих. Від Паволочі до знаменитої Верхівні двадцять кілометрів по пристойній дорозі, яку осінь розмалювала такою неймовірною красивою палітрою фарб, що постійно зупинялися на позапланові фотосесії.
Історію кохання Евеліни Ганської і Оноре де Бальзака нагадувати не будемо, про неї і так достатньо відомо. Зокрема, тут він написав «Лист про Київ», який довелося прочитати напередодні подорожі. Цікаво, що в листі Бальзак взагалі не згадує про Київ, а багато пише про євреїв і розвінчує радянський міф, що поміщики гнобили своїх кріпаків. Цитую. «Урожай, який селянин збирає, належить не поміщику, а йому самому. Взамін селянин зобов'язаний відпрацьовувати на поміщика три дні на тиждень, за додатковий час йому платять окремо.
Податки селянин платить мізерні. На додачу до всього поміщик зобов'язаний мати великі запаси хліба і годувати селянина на випадок неврожаю. Зважте при тому, що працюють селяни погано, так що для поміщиків було б куди краще мати справу з людьми вільними, які, подібно до наших селян, працювали б за плату. Зате селянин при нинішньому порядку речей живе безтурботно, як у Христа за пазухою. Його годують, йому платять, так що рабство для нього зі зла перетворюється на джерело щастя і спокою. Тому запропонуйте російському селянинові свободу в обмін на необхідність працювати за гроші і платити податки. І він її відкине. Блукаючи старовинним парком, зустріли китайця з екскурсоводом, яка довго розповідала, що старий Ганський дуже любив свою молоду дружину Евеліну і виконував усі її забаганки. До чого це призвело, відомо всім. Чоловік помер, а костел в Бердичеві, де вінчалися Ганська з Бальзаком, оглянули наступного дня. А сьогодні нас ще очікували костели в Ружині і Городківці. Дорогою позапланово оглянули млин в селі Карабчиїв. Ми б його не побачили, якби поруч селяни не спускали ставок з рибою. Робота вже завершувалася, і біля млина зібралася величезна черга з різноманітних машин від стареньких «Жигулів» до новеньких ленд-круїзерів. Щоправда, продати рибу нам рибалки відмовилися, без жодних пояснень. Ретельно відреставрований костел Божого тіла в Ружині нічим особливим не вразив. Ще тут є напівзруйнована синагога і млин, які шукати не стали, а поїхали в Городківку до найкрасивішого в Житомирській області, єдиного в Україні неоготичного костелу Святої Клари. Казковий костел побудовано в тисяча дев'ятсот тринадцятому році на кошти шляхтичів Івановських, яким належало село. Цікаво, що Свята Клара вважається покровителькою телебачення, телефону і телеграфу. Від себе додамо, що до цього переліку сміливо можна додати і інтернет. Пояснення просте. Згідно з легендою, хвора Клара не могла ходити на меси, але те, що відбувалося у храмі, вона бачила на стіні своєї келії. Молодим журналістам варто знати молитву до Святої Клари. Цитую. «Свята Кларо, покровителько телебачення, як однієї зі складових засобів масової інформації. Просимо тебе, заступайся у Бога за всіх працівників телебачення, як державного, так і комерційного. Випроси для них потрібні благодаті, щоб вони виконували свої обов'язки гідно і відповідально. Пильнуй за тим, щоб інформаційні передачі надавали правдиву інформацію і щоб усі програми та фільми сприяли вихованню молодого покоління в дусі гуманних і християнських цінностей. Амінь. Кінець цитати. Біля костелу почало сутеніти, і ми почали шукати красиве місце для ночівлі. За порадою місцевої інтелігенції зупинилися біля орендованого озера в сусідньому селі Червоне.
А поезд тихо е, а поезд тихо ха, а поезд тихо ехал на Бердичев. А поезд тихо е, а поезд тихо ха, а поезд тихо ехал на Бердичев.
Вранці прокинулися від реву старенького «Жигуля», який чомусь під'їхав впритул до нашої машини. Довелося вилізати з намета і варити каву. На вулиці була зима. Весь майдан вкритий інеєм, на термометрі мінус три. Потім селяни вивели на пашу молодняк В Р Х, велика рогата худоба, з яким пухнастик радісно познайомився.
А поезд тихо ехал на Бердичев. А поезд тихо ехал на Бердичев. А поезд тихо е, а поезд тихо ха, а поезд тихо ехал на Бердичев. А поезд тихо е, а поезд тихо ха, а поезд тихо ехал на Бердичев.
Вийшло сонечко, зігрілися, поснідали і поїхали оглядати садибу Терещенків, яка зараз належить православній церкві Московського патріархату. Біля входу підійшов хлопчина Тарас Коновалов і повідомив, що на волонтерських засадах проводить екскурсію по маєтку. Щоправда, за його словами, монахи вимагають носити маски і забороняють перебувати на території із собаками. Остання забаганка московських попів абсолютно незрозуміла, адже територією монастиря вільно гуляли кілька коней та якісь козли. Дуже сподобався як палац, так і екскурсовод Тарас. У середині садиби був театр, де співав сам Шаляпін. Іншою цікавинкою Червоного є копія фонтану Три Грації, оригінали знаходяться в Луврі та Барселоні. Якось так трапилося, що проїхали половину маршруту, а попереду залишилося ще два вихідних. Коли вирішили, що ще подивитися, по радіо пролунала пісня.
А поезд тихо е, а поезд тихо ха, а поезд тихо ехал на Бердичев.
Отож, питання вирішилося само собою, тим більше, що ми там не були, а навігатор показував до міста лише тридцять кілометрів. На в'їзді в Бердичів побачили ресторан в піратському стилі «Чорна борода», кава лате, борщ з пампушками, картопля по-селянськи з м'ясом і зажаркою, салат з язиком дуже смачні і в достатній кількості. Вирок лише триста п'ятдесят гривень. Насамперед оглянули костел, в якому вінчалися Ганська і Бальзак. Ця подія одразу опинилася на перших шпальтах європейської жовтої преси. Антон Чехов навіть згадав про неї в п'єсі «Три сестри». Цитую. Чеботыкин, читая газету. Бальзак венчался в Бердичеве. Ирина напевает тихо. Даже запишу себе это в книжку, записывает. Бальзак венчался в Бердичеве. Читает газету. Ирина раскладывает пасьянс задумчиво. Бальзак венчался в Бердичеве. Кінець цитати. А ще Бердичів називали Волинським Єрусалимом. Це, крім Ізраїлю, було найбільше місто в світі по співвідношенню євреїв до неєвреїв. Хоральну синагогу перетворили на фабрику для виробництва рукавичок. В пошуках синагоги знайшли красивий Нікольський собор. На завершення оглянули величезну фортецю монастир босих кармелітів.
На відміну від православних в Червоному, кармеліти не мали нічого проти перебування пухнастика на території монастиря. В Бердичеві прикупили свинину на шашлик собі і телятину на вечерю собаці, повернулися в Червоне і поїхали далі в Андрушівку оглядати чергову садибу Терещенків. Екскурсоводи розповідають, що Терещенки дбали про своїх робітників, тому після революції селяни виконали прохання не руйнувати садибу, а використати її на добре діло. Спочатку в палаці був Волинський ревком, потім штаб першої кінної армії. Зараз тут школа. Цікаво, що в Андрушівці на центральній площі аж два пам'ятники Шевченку. Перший Тарас Григорович стоїть перед адміністрацією на постаменті, де колись височив Ленін. Другий кобзар розташований на іншому боці Майдану. Спочатку подумали, що це якийсь рок-гітарист, але коли підійшли ближче, прочитали: «Наша дума, наша пісня не вмре, не загине». А ми, сповнені враженнями, поїхали до річки Гуйва смажити шашлик. Ніч виявилася не такою холодною, як минула, тим більше добре зігрілася біля багаття. Тож всі міцно спали, без задніх ніг та лап.
А поезд тихо е, а поезд тихо ха, а поезд тихо ехал на Бердичев.
Вранці погуляли з пухнастиком, доїли шашлик і поїхали в стару котельню дивитися костел Антонія Падуанського. Навіть не очікували серед якогось забутого Богом і людьми села зустріти таку велич. Як сповіщає табличка на храмі, будівництво костелу розпочалося в тисяча сімсот шістдесят третьому році і тривало понад двадцять років. Споруда справляє враження благородної пам'ятки архітектури високого мистецького щаблю. Кінець цитати. Чого не скажеш про наступну пам'ятку, яку оглянули в сусідній Івниці. Від маєтку Шодуарів залишилися одні ворота. Схоже, що в Івниці сподобалося лише пухнастику, який активно знайомився з місцевою кобилою.
А поезд тихо ехал на Бердичев. А поезд тихо ехал на Бердичев. А поезд тихо е, а поезд тихо ха, а поезд тихо ехал на Бердичев.
Наступна садиба Раціборовських у Волиці, хоча і збереглася, теж особливо не вразила. Далі в Ходоркові оглянули церкву Пресвятої Богородиці і пам'ятник гетьману Лівобережної України Івану Самойловичу, який тут народився в родині священника і мав прізвисько Попович. Із Полісся шахта лізе, а гетьман Попович із-за Дніпра напирає дурний Самойлович з Ромоданом, писав Шевченко. Якщо дуже коротко, то Самойлович провадив лояльну до Москви політику, хотів стати гетьманом обох берегів Дніпра. Для цього йому разом з російськими військами під командуванням Григорія Ромодановського довелося воювати проти гетьмана правобережжя Петра Дорошенка. Врешті-решт, за невдалий кримський похід Самойловича вислали аж в Тобольськ, де він і помер. Одразу за Ходорковим несподівано в'їхали в село з такою приємною назвою Бухалівщина.
Нагадаємо, що в Україні ще є місто Бар, селище міського типу Брага та село Бухалівка під Полтавою. А далі ми поїхали в Липки до готичного млина у вигляді замку, побудованого поміщиками Подгорськими. Ця родина мала хист до оригінальних споруд. Так вони побудували усипальницю Зіккурат в Антонові Сквирського району, про який розповімо іншим разом. Нині млин у приватній власності, але реставраційні роботи чомусь припинилися і все заросло бур'яном. Інший приватний млин розташований в сусідньому селі Квітневе, раніше Жовтневе, а ще раніше Жидівці. Ще в липні двадцять першого року тут мали відкрити готельно-ресторанний комплекс, але щось пішло не так. Охочі ще можуть подивитися млини в сусідньому Корнині та в Строкові на кордоні з Київською областю. Ми їх бачили раніше, тому поїхали прямо в райцентр Попільню. У цьому містечку єдина справді цікава будівля, окрім обшитого вагонкою вокзалу тисяча вісімсот сімдесятого року, це старовинний пакгауз, склад. Ну і на вокзалі логічно відповісти на запитання, поставлене на початку сюжету. Читаємо гумореску Степана Олійника «Сам себе перехитрив». Поїзд Київ-Станіслав уночі в Попельні став, з напівтемного перону втиснувсь дядько до вагону. Хоч людей і тьма, та їх одурює геть усіх. Улаштуюсь, мислить дядько, я ж не тюхтя безпорадько. Хитруватий склавши план, зиркнув дядько в чемодан. Скрикнув «Ой!» Та без балачки попід лавку лізе рачки. Що шукаєте ви там? Знявся лемент, шум і гам. Я ловлю, а не шукаю, все одно її спіймаю. Кицьку ловите свою, та не кицьку, а змію. Десь вона сюди погана шугонула з чемодана. Чувши дику новину, зникли люди вмить одну. З'ївши салом паляницю, виліз дядько на полицю. Спить він смачно, аж хропе, сам один на все купе. А в години у ранкові погукав провідникові. А чи скоро Станіслав? Не проїхав, не проспав? З ліхтарем в руці з-під лавки провідник дав точні справки. Де там скоро, спи, не бійсь. Вчора йолоп тут якийсь з дуру випустив гадюку, відчепили нас на муку. От і кукаєм, ку-ку, у попельні в тупику.
А поезд тихо ехал на Бердичев. А поезд тихо ехал на Бердичев. А поезд тихо ехал, а поезд тихо ха, а поезд тихо ехал на Бердичев. А поезд тихо е, а поезд тихо ха, а поезд тихо ехал на Бердичев.